Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Ви на каналі Вінтажний блогер. Сьогодні наша прогулянка буде по Байковому кладовищі в Києві. Хочу показати вам поховання видатних осіб. Зокрема, схожу на нову ділянку таких поховань. Ну і, звісно ж, буду показувати вам все те, що привертає мою увагу. Буде дуже цікаво, тому підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте лайки, ну і, звісно ж, пишіть свої коментарі. Ну ось, я вже дійшов до тієї ділянки, про яку сьогодні хочу вам розповісти. Це нова ділянка поховань видатних осіб. Когось з них я знаю, когось ні. Бачимо академіки. Всі тут і політики, і артисти. Генеральний директор заводу «Арсенал» Гальчевський Олександр Іванович. Дуже красиві тут пам'ятники. Генерал-полковник Недригайло Валентин Михайлович. Пам'ятник у повний зріст. Також полковник, он трішки далі Герой Радянського Союзу. Народний депутат України, генерал-лейтенант міліції Говорун Володимир Пилипович. Спортсменка Астахова Поліна Григорівна. Народний артист України Курін Віктор Миколайович. Заслужений лікар України Матвієнко Анатолій Степанович. Хочу вам сьогодні показати по максимуму. Ось наш видатний Дмитро Білоус. Бачите, що робиться. Дерева ростуть прямо на могилі. Видно, що багато років вже не доглядалось.
Ось вже хащами заростає. Що це таке за дерево? Біле, як осика, але це не осика. Забув, як називається. Тут ще й горіх росте. Відчуваю я, що скоро з'явиться на моєму каналі новий плейлист. Прибирання могил відомих діячів. Тому що дуже сумно, але ось в такому стані вони часто знаходяться. Ось також пам'ятники повний зріст. Ткаченки поховані. Степан Ількович Хмара. Минулого року помер. Український дисидент, народний депутат України. Я, якщо знайду, прикріплю вам його останній виступ у Верховній Раді. Людина сказала, ніби відчуваючи наостанок все те, що накипіло.
Ви хочете виступити, Степан Ількович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільковичу Хмарі. Будь ласка.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Давайте не допустимо, українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль цих покидьків викинути, викинути, бо аргументів вони не знають.
Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Ось так зараз виглядає його могила. Композитор Мейтус Юрій Сергійович. Борислав Брондуков, відомий радянський артист. Ви його також можете знати по багатьох фільмах.
А я вас все шукаю, шукаю. Сегодня же Иван постный. Ну, думаю, неудобно как-то начальника не поздравить, а? Эх. Ну. Главное, держать себе спокойствие духа.
Такий скромненький пам'ятник. Друзі мої, ну а це могила народного артиста України Євдокименко Анатолія Кириловича. Це покійний чоловік Софії Михайлівни Ротару. Я сюди навідувався 2 тижні тому. Видно, приїздила Софія Михайлівна, тому що ось бачимо, лавандочка посаджена буквально нещодавно. І ось таке сердечко стоїть. Це одна єдина любов всього її життя. Дуже тяжко було пережити цю втрату, адже це людина, яка була і чоловіком, і другом, і музикантом. Він створив групу «Червона рута». Коли він помер у 2002 році, Софія Михайлівна Ротару навіть планувала покинути сцену, вона цілий рік не виступала. А потім син Руслан вмовив повернутися на сцену і продовжувати співати, а всі пісні присвячувати Анатолію Кириловичу.
Это перенесла очень тяжело. Я 40 дней убегала, утром вставала, убегала на кладбище. То есть это потом я его стала искать в Черновцах, потом я приезжала в Ялту. То есть я места себе не находила, потому что я не верила в том, что его не будет, вот нет его, как это без Толика жить? Настолько это моя первая любовь и Единственная любовь, и представить свою жизнь без Толика.
Єдина.
Відразу вам хочу сказати, що я не потерплю жодного негативу в своїх коментарях в сторону цієї родини, яку я глибоко поважаю. Будь-яке погане слово безпідставне я буду не лише блокувати, а й перекривати цим коментаторам повністю доступ до мого каналу. Ось проходимо трішечки далі, і тут бачимо могила народної артистки України Кринициної Маргарити Василівни. Легендарна Проня Прокопівна із фільму «За двома зайцями».
Я знову питаю вас, Проня Прокопівна, яке таке поняття ви про мене маєте?
Що ви про це допитуєтесь? Мені соромно. Я ж баришня.
Ну і що ж то, баришня? Це нічого, це чисті пустяки.
Я і поняття утім ніякого не маю.
Не безпокойтесь, я имею поняття.
Хіба ви не знаєте, як безневинній дівиці стидно?
Так без цього ж ніяк не можна обійтись. Все рівно ж прийдеться.
Ах, не говоріть мені про любов, це шкандаль.
Проня Прокопівна.
Ну, а це так, бачите, буквально, можна сказати, декілька кроків пройшли. І ось це могила Пігача Володимира Васильовича, це чоловік Ауріки Михайлівни Ротару. Бачите, у двох сестер доля схожа. В обох рано чоловіки померли. Могила народного артиста Яковченко Миколи Федоровича. Ви його всі, я думаю, чудово знаєте по фільмах по багатьох. Ну, а ви напишіть, будь ласка, у коментарях, за якими фільмами ви пам'ятаєте цього артиста. Тут покоїться прах письменника Володимира Дрозда, а душа його біля Бога.
Так, друзі, ну а раз я вже сьогодні неодноразово згадав легендарний фільм «За двома зайцями», показав вам уже двох акторів із цього фільму, то, користуючись нагодою, хочу показати вам могилу ще однієї артистки із цього фільму. Це Нонна Копержинська,
І дивіться, щоб ваша тітка Хавка не притютюрилась. Фу! Добрий день вам у хату. Ой, бігала ж, як хорт за зайцем, поки не розпродала всіх яблучок. Дай, думаю, зайду до Сірків та вип'ю чарку другу горілки. А вам кішечку подарую, а Сірка яблучками почастую.
Який я Сірко? У мене собака був Сірко, так я його прогнав з двору, бо так погано дражнили. Я не Сірко, а Сірко.
А про мене хоч і Рябков.
Заправщица «Добрый вечер» все машины отправляет налево. Ну, понятно, налево. Кто говорит? Аноним.
кінорежисер Леонід Осика. Ось його могила. Боже, Боже, ну от знову ж таки, славетні діячі нашої історії, нашої культури. Подивіться. Подивіться, в якому стані знаходиться могила. Ой. Не витримую я на це дивитись. Напевно, наступного разу прийду приберу. Бо це, звісно, сумне видовище. Так не має бути. Ну, є ж спілка кінематографістів України. Ну, такий відомий кінорежисер. Скільки славних робіт його. Отак, друзі. Шанується пам'ять. Микола Вінграновський. Заслужений лікар України, професор Томашук Іван Прокопович. Багато різних академіків, артистів, військових. Народний художник України Полтавець Віктор Васильович. Ну, а це наш відомий співак, композитор Микола Петрович Мозговий.
У 2010 році помер. Рано, досить рано. 47-го року народження, ще міг жити і жити. Скільки славетних хітів нам подарував. Особливо «Минає день, минає ніч». Також, до речі, Софія Ротару співала раніше цю пісню. Мені це виконання подобається найбільше. А іншій частині людей, прихильників, подобається виконання Миколи Мозгового. Це пісня на слова Юрія Рибчинського, а композитор Микола Мозговий. Ну, ось так трішечки пройшовся, показав вам. А зараз хочу сходити на колумбарій. Покажу вам могилу також одного відомого артиста.
Я її любив. Знаєш, як я її любив? Як ти ковбасу любиш. Які у нас дітки красиві, да пригожі, дівчата такі. А воно стало таке, що на нього не те, що дивитися страшно. Коло нього лежать страшно. Не повіриш, я ночі вздрагую, як ти, бо боюсь.